Літній майданчик – це комфорт гостей улітку та ваш прибуток. Отримуйте дозвіл на літній майданчик вже зараз. Вітаю! Мене звати Максим, я юрист практики нерухомості юридичної компанії "Приходько та партнери". І сьогодні я розповім, що ж таке інформаційний талон та як його отримати. Інформаційний талон – це офіційний документ, який підтверджує право власника або орендаря закладу громадського харчування, будь то кафе, кав'ярня або ресторан, тимчасово облаштувати літній майданчик поруч із закладом. Такий майданчик використовується як додаткова площа для обслуговування гостей у теплу пору року. Наявність інформаційного талону дозволяє розмістити столики, навіси, меблі та інші елементи відповідно до вимог чинного законодавства із урахуванням містобудівних обмежень. Порядок отримання інформаційного талону і як його отримати. По-перше, потрібно зібрати необхідний пакет документів. З основних це мають бути заява до органу з питань містобудування, схема місця розташування, фотофіксація, документи на заклад та на приміщення, документи на земельну ділянку. Зареєструвати заяву онлайн чи офлайн в ЦНАПі або ж напряму в уповноваженому органі з питань містобудування вашого міста. В Україні станом на 25 рік діє електронна форма подачі документів до державних органів, тому радимо подавати заявку онлайн. Вона подається через портал міського ЦНАПу. Після подачі заявки вона має пройти перевірку декількох відділів. Це основна частина всього процесу, і саме тут виникає найбільша кількість труднощів. Сама заявка та пакет документів, що до неї додаються, мають бути складені юридично правильно, бути коректними, адже невелика помилка в документі, неправильно оформлена схема чи фотографія – це достатня підстава для відмови у розгляді вашої заяви, і з цим стикалася немала кількість заявників. Після успішного проходження всіх перевірок, вітаю! Можна отримати та підписати договір пайової участі. Після цього буде необхідно сплатити пайову участь за ділянку, котру вам виділили під літній майданчик. Після підтвердження надходження коштів ви маєте отримати бажаний талон. Нюанси, на котрі обов'язково треба звернути увагу. Перше, розміщення літнього майданчика можливо лише для зареєстрованого закладу ресторанного господарства, будь то ресторан, бар чи кав'ярня. Друге, необхідно, щоб ділянка під майданчиком не знаходилась у власності третіх осіб, адже тоді без їх дозволу не обійтися. І останнє, але не по важливості, при встановленні важливо дотримуватись правил розміщення літніх майданчиків, з яким попередньо потрібно ознайомитись. Юридична компанія "Приходько та партнери" має практичний досвід у питанні отримання інформаційного талону. Ми допоможемо оформити дозвіл на літній майданчик від формування правильного пакету документів до погодження швидко, професійно та якісно. Літній майданчик – це можливість збільшити дохід вже сьогодні.